З Ірпеня до Києва утричі швидше. Днями відкрили нову дорогу на Ірпінь. Відстань між двома містами сьогодні близько семи кілометрів замість двадцяти п'яти. Проект чекав реалізації більше ніж десять років. Автошлях з'явився за ініціативою ректора Національного університету Державної податкової служби Петра Мельника.
В августе месяце начать, а в январе, в декабре практически закончить. То, что планировалось в девяносто восьмом году, первый раз вот этот проект возник в девяносто восьмом году. Вдумайтесь. В девяносто восьмом году, тринадцать лет.
Дорогу відкрили для легкового транспорту. У травні обіцяють пустити ще й вантажний. Згодом зроблять і тролейбусний маршрут. Нова траса знадобиться і під час європейської першості з футболу. На базі Національного університету Державної податкової служби закінчують спорудження тренувальних майданчиків та спорткомплексу на вісім тисяч місць. Але основну вигоду матимуть жителі.
двадцять тисяч ірпінчан працюють в Києві. Щоденно вони добираються до роботи. Університет на стаціонарі навчається вісім тисяч студентів. Три тисячі – це кияни.
В уряді сподіваються збільшити обсяги дорожнього будівництва у п'ять разів. Торік відремонтували всього близько двох тисяч зі ста вісімдесяти тисяч кілометрів автошляхів.